Наприкінці осені та взимку на вулиці темніше набагато раніше, а тому вуличне освітлення – один з важливих чинників сталого забезпечення життєдіяльності міста. Міський голова Віталій Малецький ставить комунальникам завдання щодо реалізації міських програм розвитку для створення безпечного середовища для всіх кременчужан. Сьогодні фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» провели роботи з відновлення вуличного освітлення після заміни електроопор бригадою «Полтаваобленерго».
Сьогодні відновлюємо освітлення по вулиці Бетонній, яке було демонтовано у зв'язку з роботою Полтаваобленерго.
Мережі зовнішнього освітлення вже відновлені по вулиці Солдатській та Бетонній. Незабаром заплановані такі роботи по вулиці Хорольській. Загалом бригади «Міськсвітло» впродовж року виконують безліч робіт для забезпечення належного освітлення території міста.
Загалом за цей рік комунальне підприємство «Міськсвітло» замінило приблизно 800 світильників. Також було замінено більше 40 кілометрів кабеля на новий сучасний СІП. Було замінено приблизно 4 тисячі ламп зовнішнього освітлення, 180 ламп освітлення для світлофорів і 127 залізобетонних електроопор.
Міська влада опікується покращенням криміногенної ситуації та зменшенням аварійності на дорогах нашого міста. Задля того фахівці міськсвітла застосовують новітні енергозберігаючі технології та щодня працюють над покращенням зовнішнього освітлення вулиць Кременчука. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.